Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у нас дванадцяте березня. Ми розпочинаємо новий сезон на вулиці. Майже весна, сонечко світить, так гарно. Хочу поділитися з вами тим, що ми купили там скільки з місяць, мабуть, тому. Це пружинна борона від Техпромсвіт. Ну, на жаль, виробник чогось це вирішив не, не, марки, не маркувати нічого, не писати ніякі назви. Ну, в общем, вона нова, ми нею ще не працювали. Вона повністю нова. Ще, ще ми нею не працювали. Просто підключили, склали і поки поставили. Так як у нас будемо перезапускати наш ноутіл, як у нас всі площі задисковані восени, то будемо цією бороною намагатися рівняти площу і будемо, думаю, вона нам ще <clears throat> знадобиться для того, щоб для ноутіла, щоб рештки розподіляти. Трошки будемо працювати. Є така задумка ще зробити е, покривні культури, попробувати розкидачем розкидати і бороною пройти, якщо буде волога. Ну, в общем, поки так. Плануємо, зараз покажу вам ще, що ми купили. Ну, я цю борону вибрав, то що ми, я дивлюсь, ну, Женя просто фермер її купив, він довольний нею. Купив Олександр Петрович, там канал на Ютубі, теж він нею наче задоволений був. Ну, в принципі, вона відносно стоїть недорого, вона навісна. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Зараз вам покажу ще, що ми купили. І потім сходимо, подивимося на пшеницю. Цю сівалку я купив одразу після того, як після приїзду Сергія Сурового, це було восени. Ми з ним поспілкувались, і я вирішив, її зразу тут недалеко вона була, я купив собі це С З С. Ну таке, звісно, дивитися на неї, наче куча металолому, але Костя Мартинов працює такими сівалками, задоволений, отримує результати. Вона стоїть дешевше, ніж телефон, на який я знімаю її. Це таке, будемо її переробляти, ми вже плануємо, вже будемо на, на осінь. Тут стоять отакі лапи на прямих стойках. І Сьогодні-завтра я вже зробив предоплату, я ще купив дві сівалки, цю, можливо, продам, можливо, буде на запчастини, можливо, будемо і нею сіяти. Дві сівалки ще з анкером такі, вона С Т С називається. Як приїдемо, потім покажу, будем, що ми з нею будемо робити, будемо її модернізувати. Цю сівалку повністю дядько нею сіяв, тому що в нього там проблеми зі здоров'ям. Тут сто кілометрів від нас вона була, ми її поїхали забрали, це вона тут стоїть вже чотири чи п'ять місяців. Ну, на вид куча металолому, але, думаю, трошки додавить руки, буде вона сіяти. Отак. Що, підемо подивимося на пшеничку. Прийшли ми на наше поле пшениці, одне із, де, як бачите, ми робили тут дисковку, сіяли дискові сівалки Great Plains густотою три мільйони. Е, двадцять шостого, здається, лютого було розкидано по двісті кілограмів аміачної селітри, ну сто дев'яносто, там майже двісті. Отак воно виглядає, зараз копнемо, подивимося. шосте лютого. Відео для історії. Кидаємо по мерзлоталому. Таке воно сніжка небагато, а тут уже все видно, де сонечко світить, вже, вже й грязюка. Там снігу не дуже багато, а з краю, з краю майже немає. Так викопав, так виглядає пшениця, тут кущення три вже. Тут е, глибина посіву, мабуть, сантиметр. Е, посіяна вона була. Е, ну, в общем, дощ пройшов, ми сіли в сухе, дощ пройшов дванадцятого-тринадцятого жовтня. Зійшла вона в кінці жовтня. Е, в зиму пішла в фазі двох-трьох листочків, так як зима була тепла, вона, бачите, трошки розкущилась. Ну, не всі екземпляри такі, це тут з краю таке як мікроклімат трошки, далі трошки не так. Ну, пройдемо зараз трошки далі. Пройшов трошки далі, викопав ще ось дві рослини. Ну, коефіцієнт кущення дві, два пагана є, бачите. Якби ми сіяли тут три мільйона, зараз вже на сто шість мільйонів є. Добрива ми дали, розкидали, отак виглядає общий фон. Вітер дує, не знаю, чи буде чуть. Я ще хотів показати, видно, як ми тут обробили. Як бачите, можна сказати, що ми пошкрябали його. Ну, тут навіть ще всю солома позаминулорічна, тут був соняшник. Ще видно рештки, ми його трошки-трошки обробили там на п'ять сантиметрів максимум, трошки його підковиряли, трошки вирівняли. Будемо намагатися далі заходити на утіл. Такий фон. Пшениця перезимувала. Все, новий сезон відкрито. Маємо великі надії. Дякую нашим захисникам. Донатим. Слава Україні! До побачення.